По ціні, бо чесно не знаю, тільки вже проїхав. Вот. Джинма 30. Джима 21 рік 11 місяць. Джинма. То у нас тільки буде оцінки. Ну і ну, акумулятор. Бежав, подарок, є. Акумулятор є, де? Да? Звісно, ж, новий поставив. А що воно так само по себе по якості? Нормально? Ну, по якості, так. Да, то що все остальне таке вняті. Ну, тут кабіна грустна. Тут, паньовий, то якщо ночі... Підете в туалет, щоб п'яний буде, щоб не перепутали, не сходили в цю кабіну, бо воно дуже... ну, Коли сідаєш, по комфорту плюс-мінус як от на, на, на очки, тому то, що на корточках сідаєш. У коли... є ДТЗ хороші. 52, 54,04. 55. 04. Якщо хочете хорошого кабінника, ось ДТЗ є. 15-500. 15500. І 16 з кандером буде. Кентавр. Сороковки є. З бюджетніших, але тут такі, бачите, нові вони йдуть. Кабінники, а... вот. бачите, вже поставив погрузчика на нього навіть. Все толково, все солідно здесь. Вот. Так що, дивіться, коротше по кабінниках якась ситуація. Якщо у вас бюджет до 10, то у вас насправді вибору не сильно є. Ну, Або якусь 24 ку заціненних, їх зараз особо не возять, хлопці. 24 ки з кабінами особо не цікаво возить. То все, що приганяється, то все старші роки. Да? Там можна, якихось зекономити. Ну, нова техніка, там, 300 вокше можна зекономити, ус, умовно кажучи, вот, то, що вона там йде на рік старше, ну, то вся нова техніка. Якщо брати кабінник вже <кхм> якийсь з новіших, то що зараз випускають, то всі від 40 сил. Що ката, що скаут, що є ось у скаут у нас грузиться. кабінник. На 40 коняк. Ось кентавр той самий на 40 коняк. До 10 тисяч 8500 кентавр, 9 там 809 9900 скаут. А джинма 40 -ка, з кабіною 9-300, по-моєму, вона йде. Чи 9300 спо... да, вона йде на сьогодні. Якщо ви хочете вже кабінник такий, типу там Вова, ДТЗ або якусь 50-ку того ж самого там, то вже бюджет від 10 тисяч, там ви можете вже собі щось, щось підібрати. Від 10 тисяч вже можете собі вибрати. ну, Наприклад, 50-ку можна взяти, вона там 10 з копійками стоїть. За 11 там, з чимось можна взяти вже 454 цього. Кату 454, ДТЗ-шку можна взяти за 11, він, за речі, був 10,5, то е, на 500 доларів зараз подорожчало, але ціни на зиму завжди піднімаються. От, е, якщо там трактор брати, наприклад, ну, то все буде такий теж да, простіший. Якщо трактор брати типу полового 50 ки 504-го, ті типу полового, там де вже буде у нас вага більше, ніж 2,5 тонни. Там 2600, 2800, 3 тонни, ну такі більш важкі. І де буде. Коробка передач і ти а, бачите, три рычага йде Тобто у вас 12 діапазонів вперед, 12 діапазонів назад на реверсі. от тобто, Такі тракторці починаються від 15 тисяч, 15 спомії, ДТЗ, 16К, КБ, Ловол НА. Такі трактори від 2,5 до 3 тонн ваги і вже з такими коробками більш а, більш потужними. Бо тут, от, наприклад, 50-ка теж є з кабіною Ну, тут іде коробка 8х8, тут йдуть все одно. Ну, вона по відмінність навіть по мостах, бачите, по редукторах, по чолках, отут. Ну, вона видно, неворожованим глазом, візуально. Тому якщо говорити вже за 50-ки конкретно, то якщо вам 50 потрібна вже важка, крепка, там щоб вона замінила там ну, МТЗ, того роботи МТЗ робила і так далі. Вот. І орать їм і все то треба брати хоча б щоб було 2600 по-моєму, з копійками ВГ ДТЗ, так само плюс-мінус улова 504. Ката у нас йде 2900, вона важча. І на у нас 3 тонни йде саме важкі. На 32-х колесах, їх просто тут зараз немає, але вони в принципі є, можна їх замовити. А неї 504 ТБ. Довша техніка, яка така серйозна. От. Або як альтернатива взяти... В районі 10-11 можна взяти ДТЗ 40 сороковку, Сороковку, товкову. таку, типу як цей дтз -шка. от, Можна взяти сороковку, Плюс-мінус по кабінниках так, ну я так розказав. А, я вам зараз давайте піду покажу вам. що з тої сторони у бачите, багато є кабінників. Але мені треба туди добратися, тому що... що? Тому що була тіна. Ілі ще зробити другим відео. Напевно, зробити друге відео. Проще добратися до скауту, які ось нас Зараз я покажу того скаута. Ну, то, э, сороковки. Оріон, скаут, кінтавер, ДВ, ДМТЗ і всі інші бренди, які йдуть на ОВО, ні ДТЗ, не Донфайн. То все йдуть ще такі попроще. Все одно по подивію вони. дивіться, дожить. Сучасно Зроблені такі сороковки. Досить вони непогано їх роблять. От. Бачите, тут то, по мостах трьохточка серйозна, там по бровний пол, може бути з кандюком, навіть у неї прийшов з кандюком. Ну, то все, вага буде йти в районі двох там двох тонн в районі. От, і, і то Вот циліндрові От такі якісь роковки. Скаут у нас іде 8900. Оцей конкретно 9900. Скаут. Я зараз, зараз покажу. Ну, бачите, тут різниця від джинми з кабіни. Казалось би, там різниця. З джин 9300, скаут 9900. Ну тут, бачите, яка кабіна вже ровна. Підлога, нема щілі, нема дирих, все зашито, все обшито. ну, Вона нам по комфорту набагато. Нема арки між ног, немає ну, сидіння, э, люськи стоїть. Тут нічого вже робити не треба в цій кабіні. Ну, вот. Так само. І енейчики, так само і навіть в Кентаврі в 40-му там, я зараз покажу, є в кабіні комфорт. Ось ви бачите, 600 літрів присковач, поїде, прицеп, поїде. Граблі, тут хороший комплект людина взяла. Вот. До цього скаута. Процепчик я б не брав, я б взяв прицепчик, чесно скажу за прицепи, взяти автомобільний прицеп, переробити його, і буде набагато вигідніше, дешевше, воно по грошах вийде і краще буде по якості. Нові прицепи, нові прицепи. Вони фігові. Ну, чесно скажу. Я один продав, я жаліюся до сих пор. Людині, там, і там тормозів навіть немає. Ну, людина досі там вирішує фінансовий момент, тому що вона розчергована, на тормоза. Ну, ми то вирішимо, то просто бюрократія довга. Ну, факт в тому, що. Е Прицепи я не раджу. Чесно скажу, любі, які зараз роблять в Україні. На трактора конкретно. От, бо вони ну, дуже якості низько. не Не стоять вони по 70-80 по тисяч гривень, не стоять вони гроші по 2000 баксів от, за прицеп віддавати. Бушний автомобільний переробити. Все, во во все варіант буде ліпше. Або купити якісь вже перероблені, багато дуже продають. Прицепи є можна тисяч за 50. Двохтонника взяти дуже Вот. тому я порадив вам просто не тратить гроші на те що... дивіться навіть в кентаврах Ось сідаєш зараз я відкрию трохи ні не відкрию щось тут... А. тут його максимум але все одно дивіться ти сюди сідаєш ти вже не нечуєш себе як бляха в туалеті як в джинмі в ну а я сів в кінтав наприклад я зараз сяду в джин -міф. сів в кентавру, все зручно все по кайфу джойстик Маніпулятор, все. Бачите, ну, не треба завести його погрузчик з джойстиком. До речі, ставимо навантажувачі фронтальні. Під замовлення на будь-який трактор від 24 до 50. ну, В принципі, на 90-110 на 110 теж ставимо. От, погрузчики під ключ. Погрузчик в нас йде не ті, що продають по 100 тисяч, по 90 їх зварені в гаражах, то йде фабричний погрузчик. Він іде з якісної гідравліки, він іде з посиленої на суші конструкції. Зараз вам покажу. Він іде з таким джойстиком, маніпулятором, може бути ковш, може бути віло грозовий, може бути челюсті, двох В цьому випадку це о, такий... він ще не докомплектований. Ну, кабіна ви бачите, ну, все одно. Набагато. І ще заяду в джин. О, 650 кг підйомна його вага. Польська гідравліка польська, іде, Не якась хаутура. Непонятно. Так само якість самого металу іде, Бачите, ще ці пальці такі йдуть. Не слабі, Тут іде в нас йде кріплення на цей. Ось, ось бачите? Ставиться касета, наприклад, з вилами або з лопатою можна міняти. І то одно через неї. Тому що на два челюсті, ще додатково ще два циліндри має бути, що челюсті змикають. Гідравлікою заливаю масло, все під ключ робимо, ставимо, такі навантажують. То. То бачите. І по несущій конструкції зараз що в поруч, які гавняні, які гаражні, у вас не буде зроблено отак, от от, як тут. Бачите, перед іде опора наперед іде, от. Но це винесено сюди наперед. Тобто, коли піднімаєте сам погрузчик, основна нагрузка йде теж на центральну балку, на лисю. І тут воно кріпиться до шасі, майже сюди до коробки. Тобто на... В цьому варіанті у вас не буде вся нагрузка йти сугубо на передній мост. Із-за чого він розсипеться. Нагрузка розподіляється по всій трактору, по всьому тракторі. Тому теж на прирочках е не економіка, бо ну, я не знаю, є прирочки, я знаю там роблять, по 100 тисяч гривень оцінюють. Якісь проїхали живопис, я мають ой Ой-ой-ой-ой-ой-ой!

У нього Та, такий трактор або гідрочас ставити або мать біцуху. Ну это там 3000 доларів ціна, там простительно для того трактора. Вот е -е -е кабіна джинмы, бляха, муха. Ось це кабіне Я сідаю. Поняв, я сідаю в кабіну джин. Мені треба залазити зранку. Бачите, яка тут вісти. Хоч 15 см я, якщо то хорошо. І я залажу. У вот. мене навіть ноги, хоча в полі. Попрацьовуємо, цьому треба залазити. Треба зрозуміти, якусь нову сюди, потім зразу відправишся, оп, і сідаєш. І сука твердо. Бо тут просто таке сідло, воно лежить на залізі. І чого отак воно? Ото джинма. Ото кабіна бляха от джинма. Причому отаку я дивлюсь, ото мої очі. Якщо сідушку ми ставимо, якусь автомобільну піднімаємо, то буде їхати отако. можно, в принципе, сразу ехать в люк. Той. Вот такой, вот сюда, вот так ехать. Вот, вот сразу, вот очень, вот, в вот, вот эту больницу. Понял? Ну, короче, такая херня, блин. И управление. Зручно, дуже, зручно. Вот то, резко даешь по тормозах, взлетаешь и с ракой даешь сразу на той рычаг. И все, был пацан, нема пацана. Понижено, повышено. Хода изменчивочек, коробка, ну классный функционал. Надейный залезу. Ну надійне, залізо по джину. Питань, нема по залізу. В людей, що там коробка, мост, чи щось виє, ну нема такого. все, Воно, воно має, бляха надійність. Ну, Підімо мої люди добрі. ну, Поставщики, хто возить джинну. Ну 24 й рік на дворі. Вже закінчився майже. Зробіть щось. Може якісь плоскогупці є, четвертка. Вот, нічого немає, де? толкового в зіпові. В зіпові є інструкція. Ну і ключі такі китайські одноразові. От. Нічого нема більше толкового. В тому зіпові. Ну чемоданчик такий, на рибалку ходить, з ним чисто. З тим чемоданчиком. Сюди черв'ячків, собі, поняли? вложите. Наживу якось черв'ячків сюди в пляшку. Під ту штуку сховали собі і все чітко, пішли на рибалку. Називається до сусіда, до кума одразу просто можна йти. От. Бляха, бачите, ж яке вона. Повний привід, ну тут якось туди треба лізти. Тут в мене впирається той речах. Тут в мене впирається в ногу готовий. Перемикання підйом на віски. Батько, бачите, якою його вижимаєш до кінця цей речах. Все! Все, бляха! Вот она тебя в плен взял, этот джин. Хер ты знаешь, вывозишь. Ну -мо, ну бляха муха, ну что ты за 24-й рик. Ну, надеянный трактор, все, ну блин, я что-то засяду. Такое печально все, понял, дивите. Як. Вокруг, болото, грязь, тут, бля, холодом дует снизу. Ну то зашил педали, ну бля, ну что это такие? е Сука, ну і візьму ж, так, да, піду з каву 40 сорокового, бо сів як людина хоч себе чувствую. І там в 700 доларів, і в скалу, вже більш-менш по якості, теж навчились робити трактори. Джин, якщо хочете, щоб купували трактора, я знаю, що мене дивляться поставщики. Зробіть, закажіть, зробіть щось з робочим місцем джин, хлопці. Хто завозить техніку, хто з китайцями спілкується, ну теж небагато грошей стоїть. Щось бляха зробити. Причому без кабіни так само. Там ото, що мільйон речагів між ног, дуже вузька, ми ж кривому що людина, якщо повна людина, вона туди не сяде. Їй буде, ну, вона сяде, але їй буде нереально там працювати. І за цього їх не купують. Конкретно за цього. Багато таких випадків є, що людина хоче джинму собі. Ціна влаштувала, вона їде до нас на початку. Все, все файно. Ну, дивіться і. Що в це, а? Поняли? Посиділа в джимі і каже, бля, мужики, все класно, але я не можу в ньому працювати. Я, не можу. я буду збирати дрожжі там нефайл набрати. Вот, і все, розумієте, в чому річ Вон наш ход. Смотрящий за район. Дивіться, який в нього морда. Вот. Ні, ні, їди зараз немає, Я ще не буду їсти. Дядько, мені ще треба годинку дві його робити. Куди ти біжиш? Знаєш, що буду кормить, і вже шурує до кормушки свої. Не, мужик, не-не-не, давай. Тако. Ну, от, по кабінниках, дивіться. По кабинниках. Що, будемо обзор з тобою зібрати, йдемо. Вот сейчас ще файний. Вот сороковка теж. Ну тут і. Разуміння, розуміння. Розуміння інше, коли сідаєш. От від 10 тисяч там в районі 10. Эне! Ну, тут і неї він там йде на посиленому мосту із і тут більше всяких примочок і інша трохи коробка, тому він дорожчий йде. Вот. Ну, то інша кабіна. Ну, розумієте, то інша кабіна, інша все. Ну, зробіть отак хоча б чуть-чуть хоч, краще. Лольчики вже топ. 18 Вовол, і неї 50-ка теж десь в районі 18, то на одному той самому шасі мотору е трактора вот, Во -во -во. до речі, можна теж взяти як варіант. 354 плюси, лавови. Теж як варіант, а вони теж 10,5, ну 40-ка. Коротше, від 10 тисяч вже візьмете собі Вот 11 ДТЗ. Такого більше. Дешевше, або слабше. там 40 такі проще, типу кентаврів, скаутів, або э, джин матанов. Там грусть, печаль тоска. Такий гарний кіт іде просто. Давай так, на ДТЗ залізь, а я... Отакий хороший, хороший мальчик Все, хлопці, всім подякував Файного, гарного дня. І підписуйтесь на канал, не забувайте підписуйтесь на канал. І дивіться, нові огляди будуть толкові. По техніці. Я по кабінках розказав, в принципі. Там ще багато є ніансів. Вантажі підйомність навісного ширина коліїв, які рядки стоїть. Ну то вже наберіть, я вам поясню. Я зроблю ще додаткове відео. Якщо проголосуєте, якщо відео це зайде. От, всім дякую файно, за увагу. Всім гарного дня бажаю. Щасти і до побачення.